Перед тим, як я почну конкретно говорити про ту чи іншу тварину, взагалі об отруйних тваринах, вони діляться на дві великі частини, дві великі групи: пасивно отруйні і активно отруйні.
Михайло Підгайний спеціалізується на вивченні природи Херсонщини. Говорить, це його друга онлайн-екскурсія. Вона присвячена отруйним тваринам області.
Це повноцінне заняття, якщо це школярі других класів, це півгодини, старших класів, середніх 45 хвилин, такий академічний час. Заняття йдуть в інтерактивній формі, я їм задаю питання, вони відповідають. І це така форма роботи дуже перспективна і, я так розумію, для шкіл вона вигідна, їм це подобається. Це так ось розвиває учнів, і інтерактивність вона завжди дозволяє людям трошки більше долучатися до дії.
Віртуальні екскурсії у музеї започаткували 6 лютого. Таку форму обрали через складну безпекову ситуацію у місті, розповідає директорка закладу Ольга Гончарова. Одними із перших онлайн-відвідувачів стали учні школи гуманітарної праці.
Ми представили палеонтологію нашого краю, це природнича колекція Херсонського краєзнавчого музею. Діти познайомились з тим, що відбувалося на нашій території, на території нашого краю в давні часи. Це навіть мільйони років тому. І надалі ми плануємо цілий такий ряд екскурсій. Вона буде по тематиці і природничої, і етнографічної, і історичної. Тобто в нас є вже розроблений план подальших спілкувань з музеєм.
Окрім школярів, віртуальними екскурсіями зацікавились херсонці, які тимчасово живуть в інших містах і за кордоном, розказує Ольга Гончарова. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.